Команда Blog триста шістдесят познайомить вас із Чернівцями, маленьким містом з великою історією та величною архітектурою. Чому Чернівці одночасно схожі на Львів і чим вони відрізняються?
Всім привіт! Сьогодні команда Blog триста шістдесят в серці Буковини, місті Чернівці. Ми вийшли на вулицю Кобилянської, це є пішохідна вулиця в місті Чернівці, і дуже тут гарно. Гарно замочена бруківка, чудові лавочки і акуратно пострижені дерева. І ми рухаємося в сторону міської ратуші. А за символічну плату п'ятдесят гривень ви можете сфотографуватися на такій от чудовій кареті з цією чудовою голубкою. Але робити цього я не буду, тому що в мене голубів біля хати достатньо, я собі ловлю, ловлю любого і фоткаюсь безплатно. Так що йдемо далі.
Чернівці – це місто вишуканої архітектури, наповнене власним і неповторним шармом. Це територія толерантності, де здавна на маленькому клаптику землі вживалися представники різних культур, націй і релігій.
А за моєю спиною знаходиться міська ратуша міста Чернівці, перед якою є невеличкий сквер, де можна сісти і просто відпочити.
Якщо всі дороги світу ведуть до Риму, то усі вулички Чернівців спрямовані до міської ратуші. Куди б ви не зайшли, як би ви не боялися заблудитися у лабіринті античності та краси, все одно стежина приведе вас до головної споруди міста. Ратуша – це сакральна будівля, де б'ється не лише серце Чернівців, а й всієї Буковини. Особливість Чернівецької ратуші полягає у тому, що на ній розміщено відразу два годинника. Рівно о дванадцятій годині пополудні на балкончик під одним із них на вежі виходить трубач, і на всі чотири сторони світу лунає безсмертна мелодія про Марічку.
А ми зайшли у Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Це просто Хогвартс в Україні. Це щось неймовірне. Ми от поки перед тим, як знімати, не знаю, я хвилин десь десять просто ходив територією і... І просто я, ну, не знаю, це щось нереальне.
Попри те, що сьогодні неділя, багато сам ран... ну, ранок і турист... туристів вже багато, всі приходять, щоб пофотографуватися, тому що вау, просто подивіться навколо. Все акуратно, засіяно травою, просте... простелені стежки, і зараз от ми направляємось в головний вхід. Уявляєш, що на пари ходити кожен день? Будь ласка, проходьте. І сподобалось вам? Прийдете ще раз? Добре, дякую. Чесно, студенти, я зараз звертаюся до студентів Національного університету. Ось цього. Якщо ви вчитесь в даному університеті, цінуйте кожен студентський день. Серйозно. Сюди приходите. Я б тут, не знаю, залишався на відробки скільки треба, щоб побільше часу тут проводити. Ось зараз таке враження, що я йду в, уні... <clears throat> в центральну залу, мені дадуть капелюх і приділять в... на факультет Грифіндора. Просто. Просто, просто, просто. Філософсько-теологічний факультет. <laughs> Ярема каже, що дім Джері з Том і Джері. Том і Джері такий нормальний щур там живе.
Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича – це справжній храм науки. Споруда справляє настільки сильне враження, що зникають всі сумніви. І здається, що це найбільш велична будівля нашої країни і одна з найкрасивіших у всьому світі. Коли дивишся на цей університет, у голові з'являється безліч думок, які примушують пишатися, захоплюватися і милуватися ним.
То хочеться гуляти і насолоджуватися цими неймовірними просто видами. Я буду схованки ціле дитинство бавився. 你好，会说中文？你是中国人？你叫什么名字？
呃，我叫尤良，
Юля，啊，中中文的。
中文，中文叫妙思佳。
苗西佳，你呢？
是的，我叫徐熙。
七，西西南，我讲我的中文名字是沃洛，是 <laughs> 菠萝差不多一样，菠萝菠萝你知道菠萝是差不多一差不多一样。
菠萝，菠菠萝，<laughs>
沃洛，乌克兰的名字是Вова, Володимир。
Вова, а, розумію.
<laughs> 明白了。好，谢谢，谢谢，再见。很高兴认识你们。Зараз треба щось насправді говорити, я навіть, як чесно, не знаю. От просто хочеться тако от гуляти тут і, і просто дивіться навколо, і приїжджайте. Тут вхід відкритий для, для туристів, я так розумію, кожного дня. Вхід чи десять, чи п'ятнадцять гривень. І воно того вартує, однозначно. Це number one не тільки в Чернівцях, до речі. Я б цей університет просто включав в підбірку місць, які потрібно відвідати в Україні. Однозначно. Однозначно. Дуже гарно. Дуже гарно. Коли ми тільки зайшли на територію університету, я одразу звернув увагу, що стіни дуже в хорошому стані. Як виявилося, центральна алея вкрита камінням і збоку насаджені акації, які вбирають в себе вологу, і таким чином цегла зберігається вже століттями і, думаю, буде стояти ще дуже довго. Кафе Коте. Можна як добре перепочити, так і смачно поїсти.
У Чернівцях вдосталь різних тематичних закладів, які вам припадуть до душі. Безперечно, варто спробувати місцеву кухню. Буковина славиться кулінарним поєднанням квасолі, помідорів, моркви, кукурудзи і гарбуза. Крім того, у місті є чимало ресторанів, де можна поласувати традиційними стравами.
Чернівецька область є найменшою за площею в Україні, а обласний центр відзначається своєю компактністю. Вулички з бруківкою і красивими будівлями у певний момент створюють відчуття перебування у Львові. Однак згодом приходить усвідомлення того, що тут усе по-іншому, по-особливому. Чернівці часто порівнюють із столицею Галичини, однак українці точно можуть пишатися тим, що зовсім поруч розмістилися такі прекрасні міста. Тим більше дорога дозволяє швидко та без проблем дістатися з Чернівців до міста Лева і навпаки.
Пройшовши Алею Слави, ви потрапляєте до музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської.
Чернівці – це територія театрального мистецтва. Тут функціонує кілька театрів, головний з яких – Чернівецький академічний обласний український музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської. Зародки театрального ремесла у місті почали з'являтися ще кілька століть тому, коли частину Буковини було включено до Габсбурзької монархії. А ще Чернівці – це традиційно співоча столиця України, яка подарувала світові кілька вічних пісень та не одного видатного музиканта. У Чернівцях вражають не лише університет, ратуша та театр. Чернівчани можуть пишатися абсолютно унікальною і неповторною будівлею. Хоч у столиці Буковини відсутній порт, однак безпосередньо посеред міста можна наштовхнутися на корабель. У Чернівцях він більш відомий як Шіфа. Споруда нагадує судно не лише через свій гострий ніс, а й палубу та щогло. Як опинився цей корабель у середмісті? Існує безліч легенд, які намагаються розкрити цю загадку. Мовляв, жили собі два брати, які безмежно любили море. Один став відомим капітаном і подорожував світом. Інший обрав діяльність, не пов'язану із морем. Однак на старості їм вдалося знайти унікальне місце, де на перетині двох вулиць виріс корабель. Там вони і оселилися.
Ми прийшли в парк імені Тараса Шевченка. Тут дуже гарно. Тут безліч атракціонів, гуляють, гуляють з дітьми. І
Туся, помахай.
зараз чудова пора, чудова погода. Ми вирішили, що потрібно щось чуть-чуть перекусити, набратися сили і далі їхати знімати.
Ми вчора ще вечором гуляли і побачили, що тут дуже багато людей відпочиває, тому що на вулицях Чернівців пусто, нема машин, нема людей. Ніби, ну, ніби і вихідні, а чомусь немає людей. Ми думали, де всі? Ми прийшли в парк імені Тараса Шевченка, всі люди тут. Тут люди тусуються. Причому як молодь, так і старші, так і зовсім малі. І ми вирішили тут потусуватися. Коротше, їдемо в Центральному парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка на атракціонах. Та й так возимося. Ой-ой. Це було перше коло. Селенно, але там, ну як сказати, воно не дуже так добре кріпить. <laughs> Ну, вже сидів ззаді, і в один момент я собі тримаю свій GoPro і відчуваю, що я... <coughs> Яремине крісло просто нахиляється. Думаю, воу, так не повинно бути. Для всіх фанатів Гри престолів. Не Дейнеріс Таргарієн, а Володимир Романяк. Я бурждьонний, самбірський.
Це місто зовсім не однієї будівлі. Незважаючи на порівняно невеликі розміри, Чернівці ховають у собі безліч секретів, таємниць і архітектурних діамантів, властивих лише цьому місту, що існує більше шести століть.
А у нас постійна традиційна рубрика «Володя їсть». Зараз ми йдемо пробувати дуже таку, знаєте, місцеву, скажімо так, страву. Бутерброд, який має назву мальва. Я мало що про нього знаю, і, власне, зараз попробуємо, скуштуємо його і запитаємося, що входить в цей бутерброд, тому що його вже їдять дуже багато років.
Зараз будемо їсти бутерброд мальву, але не знаю, що туди входить. Що входить в бутерброд мальва?
Ковбаса, гриби,
Ковбаса, гриби, яйцо, майонез, зелень, цибуля, сир.
яйцо, майонез, зелень, цибуля і сир.
Ось так от. І
Чим заправляєте?
чим? Майонезом.
І все?
І все? Ну да.
У вас є смачний соус. Да. Ну це вже йде зверху.
І ще є смачний соус, рецепт якого вже десятками років приховується. І цією дівчинкою приховується, і вона нікому не розказує, тому що тільки в них такий соус. Можна замовити один?
Один. Все?
Бачиш? Тут, тут єдина страва. Можна сказати просто один, і людина вже знає, про що йде мова. От обожнюю такого типу їжу, і зараз будемо тестувати. Я про той... Я почув, знаєш, знаєш, скільки про той бутерброд, поки сюди їхав. Сила.
У великих містах всі звикли до широчезних і розлогих площ. У Чернівцях таких майданчиків декілька, однак всі вони гармонують із загальною стилістикою і концепцією побудови міста. Площа філармонії, театральна площа, соборна чи центральна – усі вони приваблюють власною неповторністю і зручною компактністю.
На такому ровері я ще не катався ніколи. Bitches gonna hate, bitches gonna hate. Друзі, Чернівці – чудове компактне містечко на Буковині, яке сподобалось усій команді Blog триста шістдесят, але пора вирушати додому. Підписуйтесь на наш YouTube канал та сторінку у Фейсбуці. Зустрінемось в наступній подорожі.
Всім привіт! Сьогодні команда Blog триста шістдесят відвідала. Всім привіт! Blog триста шістдесят в мі... в серці Буковини. Видно, що я типу сплю, Ірем? Друзі, Чернівці чудове місто. <clears throat> Давай ще раз. Собачка смішна просто. Я десь на бік подивився. Підписуйтесь на...
Добрий день.
Добрий день.
Я перша виконавиця пісні «Червона рута» Володимира Івасюка. Виконувала в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, у квітні місяці. Перша виконавиця не Софія Ротару, а я, Світлана Юрченко.
Нічого собі. Дуже приємно познайомитись.